Там хто питав. 3D-друкарня, от вона. На фоні там.
Так. Ну, це зверху тут три принтери не наші стоять, це на видачу.
Так.
А ось це наш Нептун сервісний і це Century Carbon.
Так, да, друкуємо для інструментів оці панелі. От у нас ще одна панель є. Ми будемо Роману сюди кудись на стіну робити.
Так.
От, і у нас ще є в планах зробити таку виставочну панель з бенчиками, які ми друкували. У нас є куча бенчиків, які ми хочемо так поставити на стіну, щоб у нас був кожен бенчик на кожному принтері, як то кажуть, роздрукований, і кожним пластиком ще. <laughs> Щоб було прям дуже цікаво.
Так. Ну.
Так, ну що, скільки нас уже?
Пластик ми продаємо, тому можете у нас замовляти. У нас інтернет-магазин.
Так, питають, де Володя. Володя за дві стінки від ціля знаходиться. Ну, можемо позвати, якщо дуже є бажання.
Ну, взагалі не знаю, Володя працює, тому там наскільки це буде зручно його кликати.
Да, <laughs>
Зараз поки що без Володі, тобто,
<laughs> Дуже рідко таке буває, що він працює, тому треба, щоб він попрацював.
так, тому що понеділок, день важкий, всім треба працювати. Ось у нас зараз принтерів не дуже багато, тому виділили трохи часу на
Те, щоб вас тут трошки порозважати, правильно?
так.